Якщо ми кажемо про безпекову ситуацію, вона залишається вкрай напруженою. Маємо собі чітко розуміти, що ворог – це є такою підступною та терористичною державою, яка наносить кожен день нові і нові удари по інфраструктурі і критичній, і просто приміщенням, в яких люди мешкають, або прямо по їхньому житлу. Тобто місто кожен день піддається руйнації. На даному етапі ми не маємо будь-якої змоги захистити наших мешканців від цих щоденних обстрілів. Звичайно, ми віримо в наших славетних воїнів, що от-от уже вони скоро відштовхнуть ворога якомога далі, і вже такі обстріли там з мінометів там, та ствольної артилерії вже не зможуть відбуватися так часто або назовсім припиняться. Але на зараз ми всі маємо розуміти, що тривалий час знаходження на вулиці є небезпечним. Всі маємо підкреслювати кожного разу, що не треба нехтувати повітряною тривогою. І, звичайно ж, завжди ми готові підтримувати наших мешканців, завжди у нас працюють пункти незламності. Продовжується величезна робота з приводу облаштування укриттів та бомбосховищ. Наразі процес повернення жителів, на мою думку, є зовсім незначним. Незначним. Більше все ж таки виїжджають. Тобто, якщо казати про кількість, то все ж таки кількість мешканців зменшується щодня. Наразі у нас працює у місті Херсоні працює 16 центрів видачі гуманітарної допомоги. І за два останніх місяці ми опрацювали більше ніж 65 тисяч звернень. Тобто це звернення, які могли бути не тільки з міста, але й з наших сусідніх населених пунктів, там зі старостатів, з селищ, які поруч з нами, люди могли приїхати сюди, тут отримувати те, що необхідно, звернутися за будь-якою допомогою там Гуманітарному плані. Тому от можна сказати, що от за останній період це вже більше ніж 60 тисяч точно що отримали допомогу. Найбільші фонди це, звичайно, які працюють під егідою ООН. Їх досить, досить потужна така у нас з ними співпраця. От, але дуже багато і маленьких громадських організацій, благодійних груп, які просто є мешканцями інших міст нашої славетної держави та просто намагаються нам допомогти. Що одні фонди можуть, наприклад, надати велику там якусь велику коштовну там річ, якусь там генератор, хтось може надати велику кількість там предметів гігієни, а хтось просто може забезпечити паливом волонтерів, які будуть це розвозити. Тому кожний з таких фондів, неважливо від його розміру та потужності, приносить свою надзвичайно важливу частинку в нашу таку от величезну працю. Звичайно, що продовжуємо вірити, що все покращиться, все відбудуємо і все буде Україна.